Вітаю, друзі! В моєму останньому ролику про те, як і чому українцям все важче і важче знайти роботу в Канаді, я упомянув три основних причини. Так? Про дві з них я розповів в минулому ролику. Про третю я не став розповідати, я чесно попередив, що ця причина буде дуже образливою і не сподобається переважній більшості українців. Але я отримав багато коментарів з питанням розповісти і про цю третю причину. Ну і, звісно, я про неї розповім. Отже, якщо вам цікаво, чому ж українцям все ж таки важко знайти роботу в Канаді, і що це за така одна з основних причин, яка заважає українцям не просто знайти, а й утримати, так, роботу в Канаді, та й просто наладити класне життя в Канаді і отримувати задоволення від життя в цій чудовій країні. Дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, хочу сразу сказати, що я не є виключенням, так, і я також болів і болію багатьма цими проблемами, про які я буду казати сьогодні. Так, на жаль, я також продукт цього совкового минулого нашого, але я намагаюся з цим боротись. Я намагаюся з цим боротись кожного дня, кожну хвилину. Десь в мене це вдається, десь ні. Я це знаю і я це сприймаю. А казати я сьогодні буду про такі речі, як український менталітет та українську хитрожопість. І, <laughs> звісно, я вам розповім, що я маю на увазі. Я стільки всього почув за останній час, що міг би розповідати про різні випадки, про, мабуть, сутки, так, і наводити вам всі приклади, що я чув. Але, звісно, я не буду цього робити. Ви всі самі все це дуже гарно розумієте і все це знаєте, так? Я просто наведу декілька прикладів, і щоб ви зрозуміли, що не так, в цих ситуаціях, щоб ви зрозуміли, яка величезна прірва між менталітетом українців, які зараз їдуть по програмі cuaet, навіть з українцями-емігрантами, які сюди приїхали в Канаду, емігрували декілька років по тому, і які вже живуть тут і звиклись з життям в Канаді. Так? І цю прірву між менталітетом українців і канадців. Отже, щоб вам це було трошки зрозуміліше, я вам наведу деякі приклади. І почну я, пожалуй, з того, що мені розповідають найбільше канадські роботодавці, так, тобто місцеві канадці.
Чому вони не хочуть більше брати українців, так, і що їм не подобається. І в більшості випадків проблема одна, як вони кажуть, вони не можуть зрозуміти, чому українці вважають себе умнішими <laughs> за всіх інших, так? Тобто, чому українці думають, що вони знають, що канадцю треба, що треба бізнесу канадському краще, ніж власник цього бізнесу. І вони мені наводять такі приклади. Вони кажуть, немає жодних проблем з тим, як українці працюють. Вони все роблять так, як і будь-хто інший, не гірше, не краще. Тобто звичайні роботяги, звичайні працівники. <laughs> Але даєш просте завдання українцю: зробити треба те-та, те-та і те-та. Ну, те, що це треба повторити тисячу разів для того, щоб він зрозумів, все це наклацати на телефоні, на якихось перекладачах, це одне, про це я казав, так, англійська мова. Але що часто відбувається? Канадець дає завдання. Окей, канадець сподівається, що робітник піде і буде виконувати це завдання так, як він розповів, так, розказав. Через деякий час підходить українець і каже йому: слухай, друже, я це робив вже мільйон разів, так, і я знаю, як це робити, і я знаю, що це не сама краща ситуація. Буде набагато краще, якщо ми зробимо так, та так, та так, та і так, та. Ну і все це зрозуміло <laughs> на класній англійській мові, так? Коротше, те, що можна було б зробити за годину, за 2 години, будь-який інший робітник пішов би, зробив би і вже забув би про це. Українець починає находити кругами, розповідати, як буде краще, як буде гірше, що з цього нічого не вийде класного, а якщо ми зробимо так, то буде гарніше. В кінці кінців українець зробить цю роботу. <laughs> Так? Він зробить те, що від нього просили. Але він забирає кучу часу у себе, він забирає кучу часу у того, хто надає йому завдання, і все це канадці не розуміють. Канадцям це не подобається, і канадці не хочуть вислухувати від якогось там незнайомого дядьки, так, якого вони вперше в житті бачать, якому вони платять гроші, вислухувати від нього, як же цьому канадцю краще вести бізнес і що для його бізнеса буде краще. Наступне, що я часто чую від канадських роботодавців, це те, що українці не можуть спілкуватись нормально з людьми. Так? Вони хмурі, вони не можуть навіть коротко якось коротко поспілкуватись так, щоб підтримати когось. Так, вони виконують свою роботу, так, вони роблять те, що їм скажеш, але атмосфера в колективі навколо українців досить така напряжна, і це зіпсує роботу всього колектива. Тобто така Це навіть не грубість, я не можу сказати, що це грубість, але це якась така національна риса, якась, коли всі ходять такі похмурі, такі: так, я роблю те, що мені треба, і все, і інше мене не торкається, і таке інше. Це також не подобається канадцям, які звикли спілкуватися, в них small talk – це те, що треба, це те, що згортає команду, так, це те, що допомагає всім людям у компанії працювати і виконувати роботу. Це такі основні моменти, які я чую від канадців, і чому вони не хочуть далі мати жодних справ з українцями. Тепер, що стосується українських емігрантів. Один мій гарний знайомий в Калгарі розповів мені, наприклад, чому він звільнив українця і після цього українця навіть не розглядає можливості, щоб наймати інших українців. Він мені розповів таку фішку. Уявіть собі, каже він, там є магазин The Brick називається, так? І цей магазин, він роздавав українським біженцям безкоштовно меблі, нові меблі. Він роздавав безкоштовно кроваті, він роздавав шкафи, він роздавав кухонні набори, кухонні столи зі стільцями. І він, звісно, це давав один набір, так, один спальний набір, один набір кухонний і один набір в прихожу на родину. Українці вирішили, що вони самі хитрі, що вони самі вумні, і почали ходити туди роздільно. Спочатку йде жінка, потім йде чоловік. Ну, я вже мовчу про те, що він каже, що багато цих меблів потім з'явились на Kijiji, тобто українці все це безкоштовно гребли і потім виставляли на продаж, так? Тобто продавали це на онлайн-площадках, на Kijiji та на Фейсбуці. І от приходить до нього такий українець, якого він взяв на роботу до себе, і розповідає йому: ти уявляєш, <laughs> він так чомусь вирішив, що вони друзі, <laughs> так? Я не знаю, це, до речі, також одна з таких поганих рис. Але окей, рухаємося далі. І він приходить і починає розповідати цьому моєму знайомому: ти уявляєш, я от пішов, а мене звідти послали. І він все це розповідає, що жінка його вже отримала, він думав, що він саме хитрий, що він зараз прийде і все це там набере по другому колу, але йому нічого не дали, його післали, тому що в цьому магазині все це також вже дуже швидко викурили, так, що робиться, що там роблять. Я навіть не знаю, чи продовжує Брік ще так допомагати, чи вже прикрив цю лавочку після того, як зрозумів, що ну, це закінчується не дуже гарно.
І він розповідає все це цьому моєму знайомому і жалкується на те, які канадці козли, які вони негарні слова там всякі не дали йому другу таку допомогу. І цей мій знайомий каже, я на нього дивлюсь і не знаю, що сказати. І я, каже, він каже, я розумію, що я потратив дуже багато сил, так? Я зробив дуже багато зусиль, багато часу, багато грошей для того, щоб втікти від таких, як він, так? Для того, щоб не жити з такими, як він, поряд зі мною. А він зараз приїхав сюди, <laughs> він добрався до мене і тут зі своїм цим хитрожопістю українською, совковістю, так, і ватою. Звісно, він його звільнив. Він його звільнив, тому що українці, які тут, так, які емігранти, ну, як я вже сказав, ці українці, вони емігрували не від корупції, як тут деякі розповідають, у нас там корупція, те да все. Ні. Основна причина еміграції у більшості українців – це суспільство, так, це та вата, це та хитрожопість, яка була навколо, це те, з чим більшість українців-емігрантів не могли міритись і від чого вони поїхали. І ось виявляється, що все це приїхало сюди до них, і воно не просто сюди приїхало до них, воно ж з собою ще й везе <laughs> все те, від чого емігранти уїжджали, так, розумієте? Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу. Звісно, так, звісно, він звільнив того парня, він сказав, ти знаєш, друже, той, хто намагається обдурити усіх навколо, так, мені з таким хлопцем не по дорозі, тому що немає гарантії, що ти не захочеш, не вирішиш завтра, що ти хитріший і вумніший за мене, і не вирішиш кинути ще й мене. У того, якого звільнили, я чесно скажу, він дурень, він пішов шукати собі ж іншу роботу, так? Але, як я вже казав, Канада – це така велика деревня, де всі друг друга знають. І особливо в бізнесах, таких бізнесах, як будівництво. В Калгарі багато українських бізнесів, які займаються будівництвом. Він пішов по іншим бізнесам, будівництвам, але ж там знали, що він працював у цього мого знайомого. І вони починають його запитувати, а чого ти пішов від того, так, де ти працював? І цей дурень почав там розповідати різні небилиці про те, як його не зрозуміло, за що там забидили, то він сам пішов, то його звільнили. Але ж ці ж хлопці, вони ж спілкуються один з одним, вони набирають по телефону, запитують, що з цим орлем не так. І цей власник бізнесу розповідає, як воно було.
Я чесно скажу, я не знаю, чим закінчилась історія цього українця, але я впевнений, що нічого гарного в нього вже в Канаді тут не буде, принаймні в Калгарі, та і у всій Канаді 100%. Я можу вам розповісти ще інші моменти. Наприклад, тут у Вінніпезі це розповів мені, до речі, українець, який вже живе в Канаді 30 років. Так, він емігрував досить давно. Це не його бізнес, не його навіть бізнес. Він працює директором на одній дуже крупній, класній компанії, канадській компанії, де власники канадці. Але коли все це трапилось, він зразу найняв на роботу 7 українців. 7 українців з щирим серцем, з бажанням допомогти людям. І він мені каже: "Слава, ти знаєш, я перший раз був шокований зразу через 3 тижні після того, як я найняв цих людей. Що трапилось? Приходить українець такий до нього, знов таки чомусь вирішив, що він вже друг цьому українцю, директору компанії, так, хлопає його по плечу і каже: "Ну слухай, друже, розпові мені, будь ласка, як ти можеш мене звільнити так, щоб я сів на пособія по безробіттю?" Цей мій знайомий дивиться на нього такими очима, що? Він навіть не зрозумів спершу, що він має на увазі, цей гарний хлопець, так, українець. А той каже: "Ну щось мені, я задовбався працювати, я до цього працював важко, мені б відпочити трошки, і мені би так би, щоб відпочити на пособії по безробіттю. Ти можеш мене звільнити якось так, щоб мені, я чув, це він каже, я чув, що якщо я звільнюсь сам, то в мене не буде пособія, а якщо ти мене звільниш якось там, то в мене буде пособія по безробіттю. Звільни, можеш ти це зробити чи ні?" Ну, на що мій знайомий сказав: "Звісно, я можу тобі зробити це, і я тебе звільняю, і звільняю прямо зараз, але ніякого пособія в тебе не буде, і ніякого референсу ти від мене не отримаєш." Ну і щось подібне сталося і з іншими українцями. Так, там все ще працює два українця, залишились із семи, так, українців, які працюють нормально, які виконують свою роботу, і до них немає жодних претензій. Так? Але 5 українців вони пішли. І пішли із-за своєї хитрожопості та за свого цього українського менталітету. Друзі мої, ще раз хочу вам сказати, що я нікого не хочу образити. Я сам страждаю від багатьох таких пороків. Так, я сам продукт цього середовища, і в одному з своїх попередніх відео я навіть розповідав, як мене на першій моїй роботі провчили. Так класно провчили, що я швидко зрозумів, шустро зрозумів, що робити так не треба. І тільки завдяки тому, що я намагаюсь боротись з цим насліддям, так, совковим цим ватним насліддям кожного дня, кожну хвилину, знов таки хочу сказати, десь мені це вдається, десь мені це не вдається, але принаймні я намагаюся з цим боротись. Я нікого не звинувачую у своїх проблемах, так, я розумію, що все це, йдуть всі ці проблеми від мене самого, і я намагаюся з цим боротись. Отже, якщо ви хочете отримати, після того утримати роботу в Канаді, хорошу роботу в Канаді, якщо ви хочете отримати задоволення від життя в цій класній країні, вам треба буде боротись з собою. Вам треба буде ламати свій менталітет цей український, вам треба буде ламати багато звичок, вам треба буде прилаштовуватись до нормального життя. Ще хочу вам сказати, що якщо ви хочете тут обоснуватись у Канаді швидко, якомога найшвидше, це може статись тільки в тому випадку, якщо ви будете спілкуватись з вашими співвітчизниками якомога менше. Принаймні з тими співвітчизниками, які зараз їдуть сюди до Канади по програмі cuaet. Ви не отримаєте жодного бонусу від спілкування з цими людьми, а проблем ви можете отримати вище даху. Так? Отже, якщо ви хочете швидко акліматизуватись тут, адаптуватись у Канаді, намагайтесь більше спілкуватись з канадцями, з тими людьми, хто живе вже тут. Обмежте спілкування з співвітчизниками якомога більше. Це моя вам порада, якщо ви хочете зачепитись у Канаді і отримати тут в Канаді задоволення від життя. Друзі мої, я сподіваюся, що я дав вам корисну інформацію сьогодні. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, що ви не забудете поставити вподобайку моєму відео, що ви не забудете залишити коментарі під цим відео. Принаймні напишіть, чи образило це відео конкретно вас, чи було воно для вас чимось таким, що надасть вам такого непоганого тичку в найкраще майбутнє тут у Канаді. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Чи в Канаді? Нехай всім щастить!